Так ви стаєте свідками, даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх убивали, а ви їм будуєте гроби. Ви їм будуєте постаменти, пам'ятники, а батьки ваші їх убивали. Ми так же само можемо сказати про історію нашого народу, усіх тих наших святих подвижників, які ми будуємо пам'ятники, тих, які боролися за Україну, але їх убивали не чужинці, в основному наші. І зраджували, і доноси писали. А ми кажемо, їм будуєте гроби. І діло в тому, що, бачите, що любе суспільство, воно не є однорідне. Воно завжди складається як мінімум з двох частин, а часом набагато більше. Дивіться, в часи Ісуса Христа одні пішли за Ним, стали апостолами, такі як Матей, сьогодні якраз є святого апостола Євангелиста Матея. І ми чуємо в Євангелії про покликання Матея. Він прийшов, Христос побачив того митаря, що сидів на митниці, та каже: «Ходи за мною». І той зібрався та й пішов. Лишив той свій пост і пішов. Ще прийшов додому, зробив бенкет, зробив прийом, прийшли його друзі, такі самі, як він, і вони сидять разом із Христом. І Христові починають закидати. Ну, куди ти прийшов? Куди ти заліз між то вовче стадо? А Христос каже: нездорові потребують лікаря, але хворі. Тобто Христос підкреслює, що Він прийшов не до праведників, каже, а до грішників. Прийшов спасати те, що загинуло. Так само і в нашому суспільстві ми бачимо сьогодні, особливо в часі війни, як розділилося суспільство, явно виявилося не так розділення, як чітко існує зараз конкретно, або ти за Україну, або ти проти України. Інших варіантів нема. Але скільки ми бачимо отих таких фарисеїв продажних, які, практично перебуваючи в Україні, живучи за рахунок неї, знаходять у собі оту продажність, служачи ворогові, І все це, про це Господь говорить, тому що люди є знищені, люди є заблукані. На людей діє пропаганда. Я думав над тим, знаєте, що тут таке пропаганда, і скажу дуже просто. Пропаганда не робить людей дурними. Пропаганда для дурних людей. Бо мудрі ніколи не будуть слухати якусь бредоту. Мудрій людині кажи все, що хочеш, вона все рівно то перевірить, то вона думає, так бути не може. Пропаганда для тупих. Тому слухайте, яку хочете пропаганду, як ви Божі діти, і ви маєте мудрість, як пише євангелист Лука, і дав їм, каже: горе вам, законовчителям, бо ви взяли ключ знання, самі не увійшли, і тим, що хотіли увійти, ви заборонили. Кожен, через кого людина не могла пізнати знання, не могла пізнати правду, а через тих, що ту правду викривили, Христос про вас знає. І кожному із вас воздасться то, що ви заслужили. І сказав Ісус своїм учням: бережіться закваски фарисейської. Хто такі фарисеї? Що їм саме найбільше закидали? То, що вони говорили одно, робили друге. Говорили одно, робили друге. Їхні слова ніколи не відповідали їхнім діям. Хоча на перший погляд вони були дуже гарні, вони дуже гарно вміли говорити. Вони розказували про закон, вони розказували про Ізраїля, розказували, як все дуже добре, як все дуже правильно. Прилюдні брехуни. І каже Ісус до учнів: бережіться закваски фарисейської. Бережіться, тобто лицемірства. Христос показує, що лицемірство – це і страшне паскудство, яке розділює суспільство і яке робить колот серед людей. Бо той каже одно, а той друге. І людина одна може зрозуміти правду, а одна розуміє, що то є пропаганда.
І між людьми починається конфлікт. Це через лицемірство. Це через тих людей, які говорять одно, а роблять зовсім друге. Будьте Божими дітьми, і поки маєте час покаятися, покайтеся. І не переживайте, Господь сказав: я прийшов спасати і рятувати те, що загинуло. Я не прийшов до праведників, я прийшов до грішників, тобто до нас. Слава тобі, Господи! І слава Боже, що Ти є милосердний. Слава Богу, що Ти є добрий. І слава Богу, що Ти є з нами. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!